Чи має реальні можливості українська продукція аграрної галузі сьогодні вийти на європейські ринки? Які необхідні для цього закони та державна підтримка? Як конкурувати українській натуральній продукції сільськогосподарського виробництва з підробками на основі пальмової олії? Відповіді на ці запитання спробували отримати наші кореспонденти від професіонала-практика агропромислової галузі Володимира Слободяна.
Вже десять років Володимир Слободян активно працює в сфері сільського господарства. На сьогодні його аграрне підприємство «Рідна земля» – це вирощування зернових і технічних культур, тваринництво, переробка і реалізація. Ми побували в цеху, де виготовляють натуральну продукцію з власного молока. Обсяги переробки – десять тонн щодоби. Тут використовують енергоощадні технології, альтернативні види палива. Про можливість виходу на євроринки думка в досвідченого аграрія ось така.
Окремі господарства, які почали модернізуватися два-три роки тому, вони в якійсь мірі готові до переробки і до конкуренції з європейськими фірмами. Але якщо взяти галузь загалом молочку, то напевно, що ні, тому що в Україні виробництво молока і його переробка знаходяться в неконкурентних умовах з європейськими аналогами, тому що в Європі існує дотація на один гектар, в Європі дуже висока якість молочної продукції, в Європі дуже дороге обладнання, яке використовується при переробці, і в Європі дуже хороша підтримка аграрного сектору на виробництво, на тримання одної корови, на переробку молока. Ну, дуже дотаційна система хороше працює. І також там дуже дешеві ресурси, тобто дешеві кредити під три відсотки.
Дуже важливо сьогодні в Україні на законодавчому рівні розділити справжнє молоко від молоковмісної продукції, наголошує фахівець.
Ті, хто робить натуральний продукт, їм дуже важко на ринку, тому що вони мусять конкурувати по ціні з так званим фальсифікатом молочної продукції. І е, навіть бачимо, на законодавчому рівні е, Верховна Рада не підтримала закон про молоко про, та молоко про, та про молоковмісні продукти, який мав чітко розмежувати на е, магазинних прилавках продукцію, вироблену натуральним, з натурального молока, і продукцію, вироблену за допомогою молоковмісних продуктів. Якщо порівнювати наш настоящий продукт безпосередньо тих, хто його робить, і порівнювати європейський продукт, я вважаю, що принципової великої різниці в якості між ними немає. Тому що е, якби правила переробки одні і ті ж. Ніхто не придумав сьогодні виробництво одного кілограма масла іншого, ніж двадцять дві літри молока. Чи це Німеччина, чи це Голландія. Просто питання в тому, хто в нього сьогодні вкладає тих двадцять дві літри молока. Якщо натуральний продукт, ти мусиш вкласти двадцять дві літри молока. Якщо не натуральний, тобі ти можеш обійтися і двома-трьома кілограмами молока для виробництва одного кілограма масла.
Конкурувати в таких умовах з європейською молочною продукцією буде занадто важко, каже Володимир Слободян.
Сьогодні окремі підприємства переорієнтувалися молокопереробні і приймають молоко від населення, його сушать і відправляють за кордон. З іншою продукцією, на жаль, я Думаю, що таких прикладів дуже мало, щоб хтось виходив на ринки Європи з сметаною або з молочкою, тому що там ніхто нас не чекає. Я більше бачу загрозу, коли ринки відкриються, що вони нас будуть заливати молочною продукцією, ніж ми їх.
Експортують з України в Європу вже тепер хіба що сухе молоко. Отож, про європейські перспективи сільськогосподарської галузі загалом і молокопереробки, зокрема, в першу чергу повинна подбати держава за зразком Європи.